А який подарунок ви знайшли під подушкою? Солодощі чи, може, різочку? Усім привіт! Ви на каналі Територія Кіно. Не забувайте підтримувати канал лайком та підпискою. А ми починаємо. Фільм починається із засніжених Карпат. По дорозі в жовтому бусику їде родина. Син Артем, другокласник, який щиро вірить у Святого Миколая і сподівається зустріти його в Карпатах. Донька Поля, шестикласниця та блогерка, яка не в захваті від поїздки в глухомань. Мати, яка працює модельєром і злиться, що на зарплату чоловіка немає можливості поїхати на дорогий відпочинок. Та батько сімейства, розробник відеоігор, зокрема гри Святий Миколай. Сім'я приїжджає до занедбаного будиночку, де жив батько з бабусею, коли був маленький. Діти називають це місце дірою, а мати починає злитись на чоловіка та каже, що жити там не буде. Ситуацію ще більше погіршує внутрішній вигляд будиночку, де давно ніхто не жив. В цей час бандити Дрищ і Ржавий на чолі з ватажком банди Кабаном придумують план чергового пограбування. Дрищ просить боса дозволити йому закріпити канат, щоб проникнути у чужий дім, але чоловіку це зробити не вдається. Кабан самотужки закріплює мотузку та починає лізти в будинок. Бандит загортує награбоване в ковдри та скидає з вікна своїм помічникам. Несподівано починає лунати виття поліцейських сирен. Ржавий та Дрищ втікають з місця злочину, покинувши ватажка, а кабана, який застряг у вікні, знаходить поліція. Сім'я, що приїхала на відпочинок, починає облаштовуватись в будинку, проте стикається з певними проблемами. Мати зауважує, що в домі протікає дах, і вода капає прямо на голову. Артем знаходить величезного павука-птахоїда і не на жарт лякається, а Поля обурюється тим, що в будинку немає обіцяної окремої кімнати для неї. Батько вирішує найперше полагодити дах. Поля та Артем укладають спір, впаде чоловік з драбини чи ні, і дівчинка виграє в цій суперечці. Від падіння батько ламає руку, і дружина вирішує відвести його у лікарню. Жінка залишає Полю за старшу, наказує дітям сидіти вдома і нікому не відчиняти двері. Артем, спостерігаючи за постійними сварками батьків, сідає писати лист Миколаю, де просить помирити сім'ю. В цей же час святий Миколай саме пролітає над Карпатами. Почувши плач Артема, він вирішує заспокоїти дитину і переналаштовує маршрут своїх саней. Проте збивається з курсу і вже за декілька хвилин розуміє, що заблукав у лісі. Розбираючись із системою навігації, Миколай зупиняється прямо посеред дороги і несподівано в його сани врізається поліцейська машина, у якій кабана везли до відділку. Через аварію бандиту вдається вибратись з автівки. В цей час Поля вирішує справити враження на своїх подруг і, зробивши декорації, розповідає дівчатам, що відпочиває на дорогому курорті та відвідує шикарні ресторани. План дівчинки майже спрацьовує, але Артем, граючись м'ячем, випадково руйнує декорації сестри. Поля стає посміховиськом і осоромлюється перед подругами. У лісі ж кабан, скориставшись ситуацією, прив'язує святого Миколая до дерева, переодягається в його кожух, забирає мішок з подарунками Та втікає подалі від поліції. По дорозі кабан пробує відкрити торбу з подарунками, але що б чоловік не робив, відкрити чарівний мішок Миколая йому не вдається. Бандит покидає цю затію і вирішує, прикинувшись Миколаєм, продовжити проникати в чужі будинки та грабувати їх, адже напередодні свят завжди є чим поживитись. Самого ж святого Миколая забирають поліцейські. Вони вирішують, що чоловік є спільником кабана і допоміг йому втекти, тому влаштовують допит. Коли Миколай називає своє ім'я та рік народження, поліцейські вирішують, що дід не сповна розуму, тому замикають його в камері і відправляються на пошуки грабіжника. Поля з Артемом виходять на вулицю та знайомляться із місцевими дітьми. Хлопчик на ім'я Орест розповідає, що недалеко є ковзанка, тому Поля замикає брата в домі і йде подивитись, як проводять час місцеві. В цей же час кабан приходить до цього ж самого будинку. Він проникає всередину старим перевіреним методом і спускається через димохід. Наполоханий Артем, побачивши кабана в образі чарівника, вирішує, що він святий Миколай. Хлопчик, щиро вірячи у казку і чекаючи подарунків, починає розповідати вірші. Вислухавши малого, кабан вирішує приступати до своїх планів. Показуючи Артему різноманітні фокуси, він краде всі цінні речі, які знаходить в будинку. Крім того, кабан в образі Миколая обіцяє, що помирить маму і тата Артема, як хлопчик просив у листі, але для цього потрібно скористатись певними речами. Тому бандит просить показати, де лежать усі дорогі девайси. Поля приходить на ковзанку і проводить час із місцевими підлітками. Орест намагається привернути увагу дівчинки, але вона дає від коша. Там же поліцейські починають оглядати зовнішність усіх аніматорів, що грають Святого Миколая, але кабана серед них не знаходять. Нічого не підозрюючи, задля примирення сім'ї Артем віддає кабану усі цінні речі і навіть свої іграшки. Чоловік просить порадувати його і ще подарувати малюнок зі Святим Миколаєм. І поки Артем іде малювати, бандит телефонує до своїх поплічників. Чоловік наказує їм негайно приїхати до нього і називає адресу. Та побоюючись, що кабан повбиває їх через зраду, Дрищ і Ржавий вирішують здати місцезнаходження ватажка поліції і ще й отримати за це грошову винагороду. Трохи пізніше додому повертається Поля, і кабан каже, що йому вже пора, адже треба встигнути і до інших дітей. Та дівчинка помічає у мішку чоловіка їх сервіз. Розуміючи, що це не Миколай, а звичайний грабіжник, Поля кидається його наздоганяти. Втікаючи, кабан посковзається, і Поля забирає мішок з награбованим. Бандит починає наздоганяти дітей, але брату з сестрою вдається за себе постояти. Вони забігають в будинок і, намагаючись сховатись, завдають незграбному грабіжнику декілька ударів. В якийсь момент Артем, нарешті зрозумівши, що це не справжній Миколай, вистрілює з рогатки прямо в чоло бандита, від чого той непритомніє.
Мати та батько дітей саме повертаються з лікарні. Розсварившись повністю, вони вирішують розлучитись. По дорозі їх зупиняють Дрищ Ржавий і питають, як дістатись до адреси, що їм назвав кабан. Подружжя детально пояснює дорогу, і бандити їдуть. Лише за декілька хвилин жінка з чоловіком розуміють, що це адреса їх будинку, де зараз знаходяться діти. Але це виявляється не єдиною проблемою. Їх старий бус ламається, і пара змушена йти до будинку пішки. Поля та Артем, не розгубившись, зв'язують злодія, після чого починають телефонувати батькам та поліції. Доки діти чекають когось із дорослих, у Артема зав'язується розмова з кабаном. Хлопчик каже, що тепер точно пересвідчився – Святий Миколай – це казка, і його не існує. Бандит теж ділиться сокровенним. Він розповідає, що в дитинстві теж вірив в Миколая і завжди писав йому листи, в яких просив червону пожежну машину і шоколадку. Але чарівник ніколи не приходив у їх дитячий будинок, і кабан жодного разу не знаходив подарунки під подушкою. Артему стає шкода чоловіка, і він ділиться з ним своїми солодощами. Втершись в довіру, кабан просить хлопчика розв'язати його, і Артем погоджується. В той же час Миколай, якому набридло сидіти в камері, відчиняє замок, виходить назовні і починає чаклувати, приносячи трошки більше затишку поліцейському відділку. Звільнившись, кабан бере в заручники Артема, і коли приїжджає поліція, бандит змушує Полю сказати, що дзвінок був несправжнім, що діти пожартували і в їх будинку нікого немає. Після цього кабан каже дітям, що скоро приїдуть його помічники, вони заберуть все награбоване і підуть, нікому не принісши шкоди. Батьки дітей, блукаючи лісом, знаходять перекинуту поліцейську машину та сани Святого Миколая. Розуміючи, що вибору немає, а їм терміново потрібно додому, подружжя починає освоювати новий вид транспорту. Кабан зв'язує Полю та Артема і раптом чує стук у двері. Бандит, думаючи, що це його посіпаки, відчиняє, але на порозі бачить дітей, що прийшли співати пісні про Миколая та заробляти солодощі. Почувши крики Полі та Артема, юрба накидається на кабана і, забігши в дім, звільняє нових друзів. Спритним дітям вдається побороти незграбного злодія. На Карпатські гори опускається ніч, і біля ковзанки розпочинається святкування. Місцеві починають обмінюватись подарунками та кликати Миколая. У відділку святий Миколай чує, що його гукають, тому вирішує відправитись туди. Тоді ж на святковий ярмарок прибігає і кабан, за яким мчить юрба дітей, намагаючись впіймати злодія. Та в якийсь момент кабан вирішує покаятись. Він вибігає на сцену і каже, що втомився бути злодієм. Крім того, він почав вірити в диво, адже, схоже, зустрів справжнього святого Миколая. У той момент, коли бандит вказує на справжнього Миколая, що саме прийшов на ковзанку, на нього накидаються Дрищ та Ржавий, які перепутали його зі своїм ватажком через одяг. Кабан вирішує врятувати чарівника і кидається на допомогу. Але його випереджає батько Полі та Артема, який вдаряє бандитів посохом, знайденим у санях. Кабан повертає святому Миколаю вкрадені в нього речі та вибачається за свої злодіяння. Батьки нарешті воз'єднуються із дітьми. Кабана схоплює поліція, а Миколай, повернувши сани і мішок, відправляється в дорогу.
Чарівник також дарує усім на площі бажані подарунки, і навіть кабан отримує таку довгоочікувану червону пожежну машинку. Прокинувшись зранку, сім'я Василенків зустрічає на порозі працівника Укрпошти. Той приніс батьку лист з Америки. Гру про Святого Миколая купили. Після всіх переживань, пройдених перепон та пережитих радісних моментів, подружжя нарешті мириться. Крім того, кур'єр каже, що лист прийшов і Артему. Хлопчика нагородили премією за затримання рецидивіста. А коли мати питає сина, чи заглядав він під подушку, хлопчик каже, що найголовніший подарунок – щасливу сім'ю – він вже отримав. Кабану ж назначають 100 годин виправних робіт, і він стає місцевим аніматором. Дякую усім за перегляд. Не забувайте натискати вподобайку та підписуватись на канал. Цим самим ви підтримуєте україномовний YouTube. До зустрічі у нових відео!